Майбутньому. Навчився це робити?
Так, тут ключове слово «дія», да, тому що ми представ-, представники більш діяльнісного підходу, і тому він для нашої людини навіть ближче за сприйняттям, тому що наша людина ще дуже хоче завжди отримати чарівну таблеточку. Коли вона приходить на консультацію, е, нет, все понятно, но що конкретно, да? Що ти имела в виду? Тобто ти маєш розповісти конкретно, але, е, дуже часто проблеми бувають такими, що немає чарівної таблеточки на сьогодні, тобі доведеться все одно копатися. Але копатися все одно треба в дії. Тобто треба діяльнісно пропрацьовувати, навіть копатися – це теж дія. І тому треба повертати людину до діяльнісного підходу і розбору психології своєї власної і своїх психологічних проблем. Тому що, м, ну, в-, знову ж таки, повертаючись, повертаючись до питання кушетки, е, для наших людей це нам чуже, <laughs> трошки нам чуже. Хоча є люди, які дійсно орієнтовні і заточені під такий вид допомоги, тому я завжди своїм колегам розповідаю, що коли ви говорите, я працюю в цьому методі, а в цьому не працюю, то ви трошки не праві, тому що ви маєте орієнтуватися під певну людину і підхід вибудовувати саме з урахуванням її індивідуальних особливостей. З кимось ви будете працювати в психоаналітиці, а з кимось ви будете працювати в гештальті, в комусь ви будете працювати, е, з ка пе те і так далі. Тобто ви будете обирати під людину.
Угу.